І всім привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Raldest. Якщо ви зараз бачите це відео, це означає, що зараз дві тисячі двадцять шостий рік, а саме новий рік, якого ми всі з вами так чекали. Також я дуже довго старався записувати це відео. Не знаю, наскільки воно вийде, проте це відео повинно вийти мінімум на півгодини. В цьому році, точніше у дві тисячі двадцять п'ятому році, було багато цікавих спогадів, а саме Гост РП, кадри з ігри на екрані. Ви можете бачити, як я провів свій час на Гост РП, як я в ньому розважався. Також ю а Online, все-таки мій любимий проект тепер, на якому я медійка, на якому я заробляю та працюю. Ну що ж, в цьому відео будуть деякі люди присутні, ви побачите також Nexor, саме собою, я його покличу також, учасники мого TikTok каналу будуть. Ну що ж, я думаю, що ми потихеньку будемо запрошувати наших гостів, поспілкуємося та глянемо, що з цього вийде. А я ще раз вітаю вас з Новим роком, щоб все у вас було добре, щоб всі мрії збувалися та всього вам найкращого. Зараз, давайте ми зараз запросимо одного гостя, якого всі з вас сто відсотків знають, знаю я та знають багато. Цей тип завжди був і буде на моєму каналі. Зараз ми заходимо в Discord і ви догадаєтеся, хто прямо зараз до нас зайде поговорити. Ну що ж, прямо зараз сидить у нас гость перший, людина, яка була неодноразово на моєму каналі. Вона була, зараз і далі буде, щоб ви знали. Що, включай вебку. А де твій мікрофон, Стьопа?
Ку-ку.
Коротше, Nexor спалив лице... А ні, він вже палив. Хто дивиться відео баскетбол, той знає. І всі відоси майже по Ютубі. Ох, що, Стьопа, пройдемося трошки по запитаннях.
Давай.
Як в тебе справи?
Нормально.
А зараз, до речі, питання, яке, якщо люди будуть дивитися відео, вони мають знати, де ти пропадав?
Я ніде не пропадав, просто поїхав в Німеччину.
Коротше, Стьопа в німцях.
У мене немає інтернету нормального, щоб знімати.
Ви не переживайте за Стьопа, він в німцях, він живий, він не пропав. Він просто зараз не може знімати. Тому що в нього немає Wi-Fi.
Але скоро буду.
Я поняв. Коротше, далі, е, коли відоси наші?
Десь через тиждень-два, може, вже буду знімати, бо Wi-Fi вже має бути.
Ти нарешті вернешся на мій канал?
Угу.
То буде, то буде прекрасно, це буде чудово, це буде неперевершено!
<laughs>
Коротше, далі. Питання номер два. Е, як ти почав YouTube взагалі знімати? У якому році то було?
Це вже третє питання, а не друге.
Блять, третє. <clears throat> В якому році ти почав знімати YouTube і як то було?
Ем, ще би згадати, в якому році це було.
Коротше, давно.
Дуже давно.
Ну, я думаю, рік двадцятий,
Скорше.
вісімнадцятий.
Десь так.
Як ти взагалі почав знімати?
Однокласника побачив, що він знімає, і я захотів теж знімати відео. Перше відео було по джі ті ей три.
Я поняв, а то правда, що в тебе було відео, де ти грав Free Fire?
Так.
А то правда, що в тебе там е, той прев'ю смішне?
Напевно, я не пам'ятаю.
Ладно. В тебе там і так прев'ю не було, що ти мелеш. <clears throat> Ідемо далі.
Там
Як появився... Що я маю сказати? А, як появився твій канал Степан Геймер? А, до речі, хто не знає, Степан канал був е... такий собі колись. На екрані можете фотку побачити.
У мене було три канали. Перший я забув пароль від нього і создав той Степан Геймер.
Угу.
І так появився той канал.
А мені інтересно е, показувати потім в кінці відео на екрані мій канал перший.
<laughs>
Коротше, був у мене канал, хто не знає, Богдан Геймер. Там, коротше, далі ви дещо побачите, дещо цікаве, але зараз спойлерити не буду. Ну, був канал, ну я знімав, ну я крінж знімав без прев'ю, ну у мене голос був дитячий, ну нічого не поробиш. Ну і коротше, фігня. І що, Стьопа, я тебе покликав, дякую, що прийшов, до речі.
Нема за що.
Ну що, не хочеш, не знаю, не знаю, слова сказати деякі.
Вітаю вас з новим дві тисячі двадцять шостим роком. Що з тобою?
Дякую за привітання. Ну що, ми будемо переходити до наступних гостів.
Що?
Стьопа, пока.
Ну.
Все, пока. Наступний гость у нас зараз буде. Поїхали. Запрошуємо зараз одного з гостів мого тіктоку. Зараз побачите, хто, хто це такий. Скажу зразу, там вийшло угарно, максимально смішно, тому запрошуємо та дивимося. Тарас,
Привіт, Богдан.
як в тебе справи в цьому прекрасному двадцять шостому році?
Та таке потихеньку, помаленьку розвиваюся, якісь там крінжове відео навалюю в TikTok по сто переглядів.
Я поняв. Ну, коротше, крінжа, крінжа навалив.
Ну-ну.
Ну, коротше, зараз поки що двадцять п'ятий рік, але відео вийде у двадцять шостому, так що зараз двадцять шостий.
А ти що там? Ага, зараз двадцять шостий рік, точно.
Запам'ятай собі то в голові.
Добре.
Коротше, які в тебе плани на, на двадцять шостий рік?
Ну та як? Знайти собі дівчину, відгатити. Мати п'ять дітей.
А то ми обріжемо чи не буде?
Мати пе... Мати пентхаус.
Ми то обріжемо чи ні?
Басейн. Ні.
Все добре, не буде.
Мати пентхаус.
Е, ага.
Басейн. Е, запустити карасиків в басейн і ловити рибу.
Я понял. І заробити гроші з UA Online.
Та. І піти е, потім грати е, в еф ка Mobile.
Це потужно. Ну що, е, є якісь плани на гроші з UA Online? Скільки хочеш заробити за рік?
За цілий рік, за дванадцять місяців?
Типа та.
Якщо я, якщо я ще до кінця двадцять, якщо я до початку двадцять сьомого року ще буду на юашці, то думаю, ну так, знаєш, думаю, один лям зароблю. Думаю, це буде легко.
І полетиш на Балі.
Та, на Мальдіви полечу.
Та правильно, правильно. Ну що, є якісь побажання для людей?
<laughs> Люди, грайте в UA Online, грайте в хату.
Грайте в хату. Ні, а якщо серйозно.
Ну, блядь, треба подумати.
Та ми обріжемо?
Що ти, сука, що ти, та, що ти мене до підписникам побажати?
Де не підписникам.
Ну там. Ну там щастя, радості, многое літа.
Коротше, з Новим роком.
До школи там ходіть.
До школи ходіть.
Там, та, та, там, там Новий год <laughs> з Брежнєвим.
Новий. То все обріжем, то хуйня.
Така хуйня вийшла, піздець, на десять переглядів.
Ні, переглядів буде сто, бо прев'ю там буде імбове.
В тебе дуже запитання якісь такі, п'ять хуйня піздець запитання. Давай якісь ліпші.
Ну то кор... Коротше, похуй, обріжем, все. Від тебе з Новим роком.
Ну, з, з Новим годом.
З Новим годом. Д- з новим дві тисячі двадцять шостим годом.
З новим, друзі, дві тисячі двадцять п'ятим роком.
Вже був.
Похуй.
Ну то все.
ікс два.
Коротше, все. Пока, дякую, що прийшов.
Ти нахуй.
Все, давай. Ну і, звісно, це ще не все. Ми запрошуємо наступну гостю. Це буде дівчина. Тому чекайте. Не, не знаю, хто її бачив, хто не бачив, але сьогодні побачите. Поїхали! Так, запросив я наступну гостю. Дуже хорошу, дуже прекрасну. Зараз я закурю, це ми виріжемо.
Так. Можеш, в принципі, включати. Блять, лагає.
Що ти там така?
Да-да-да. Та подожди, мене просто осліпило. Мене тут, коротше, просто осліплення, да. Я вернувся. Коротше, е, привіт, як справа, як життя.
Все чудово.
Все прекрасно, не переважно.
В тебе як?
У мене все прекрасно.
Без світла сидимо,
У мене світло є, ха.
а сусідів світло горить. А я хочу їм по морді дати. Це піздець.
Це ми виріжемо?
<laughs> Так.
Але я залишу. Які, які плани на цей прекрасний дві тисячі...
А?
А який рік? А, двадцять шостий.
Ну, по-перше, накопити на комп'ютер і вже професійно вести стріми. Деякий зараз буде спойлер.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ще раз, ще раз.
Це лише концепт-арт, але
Я поняв.
взагалі створити, почати створювати хоча б новелу. Хоча б для початку.
Чекай, я в ахуї, подожди. Так. Е, Відео виходить першого січня, а значить є шанси, що я заказав комп. Тому скоро будуть професійні стріми медіа, е, по медіа, б, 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 блядь. По медіа ю а онлайн. Це ми виріжемо. Є якісь е, побажання для людей, які дивляться відео у дві тисячі, е, та, у двадцять шостому році?
<laughs> Дві тисячі. А по-перше, не здаватися, йти далі, не звертати увагу на те, що говорять інші. Я сталкиваюся зі... Це ми виріжемо.
Я почала нервувати. Чекай.
Це ми виріжемо.
Перше... <laughs> Блядь. Ну, по-перше, йти далі, попри те, що говорять інші, добивати своїх ці- цілей і не звертати увагу на те, що вважають інші, тому що кожного своя думка і своя голова на плечах.
Це ми виріжемо.
Раніше ж я ж... Я зараз... Ти на що мене перебиваєш?
Договорю.
Давай заново.
Це ми виріжемо.
Тоді.
Говори далі.
Що ти вибираєш?
Та нічого, говори.
Ну, по-перше, іти далі, попри те, що говорять інші, добиватись своїх цілей, не звертаючи ні на що. І в свій час я столкнулася з хейтом, і тому да. <laughs> Що ти ржеш?
Та говори. Говори.
Коли це ми врізали, це вставимо? Як я хуярю тебе.
Говори, говори.
А, по-перше, ну це йти далі, не звертати.
Я слухаю.
Нормально, и что сделать? Такий серйозний, випрямився прям.
Ах. Я слухаю уважно.
А по-перше, йти далі, не звертаючи ні на що, не слухати інших. Тут. Я зараз нічого не буду говорити.
Добре. Не звертати уваги, не слухати інших. Ну і все.
Ну, ну, добиватись своїх цілей – це в першу чергу слухати своє серце і чим ви хочете займатися.
Це потужно.
Щоб все було добре і, скоріш за все, скоріше закінчилась війна.
Плюс.
Щоб у двадцять шостому році вже був хеппі-енд, і всі, хто покинув будинки, повернулись додому якомога скоріше.
Надіюся. Це ми виріжемо.
Чому?
Хай буде. Що ще?
О, здоров'я, звісно ж, щастя.
Радості.
Щоб знайшли своє місце в цьому житті, тому що знаю, що багато живуть не тим, чим хочуть, але треба жити і йти туди, куди ти бажаєш, де тобі раді.
Ти молодець. Це прекрасно.
Це ідеально. І це ми виріжемо.
Але... Я тебе так хочу відпиздити.
А це ми точно виріжемо.
Скільки, скільки вставок буде того, як я тебе буду бити по інтернету?
Побачимо.
А коли ми зустрінемось, коли ми зустрінемося, буде окреме відео з ізбієнням Raldest.
Це ми не виріжемо. Ладно, коротше, закінчуємо. Дякую, що прийшла.
Гарного дня.
Пока.
У наступному році.
Да. Пока-пока. Ну що ж, а прямо зараз я запрошую секретних легендарних гостів каналу Bogdan Gamer та каналу Raldest. Це легендарні гості. Прямо зараз до нас завітає один гість, який був учасником зйомок відео про баскетбол. Це був реал відео, тому також він був на каналі Bogdan Gamer. Тому що погнали, запрошуємо його в Discord. Ну що ж, прямо зараз такий тип легендарний. Він був у відео про баскетбол. Він був у відео на, на старому каналі, коли я знімав бейблейди. Було діло. Він виграв серединку Джокера. На екрані можете бачити. Він виграв. Е, щось там ще був виграв. Ладно, коротше, включай вебку. Максим! Тип, який був е, давно, зараз.
Ага.
Що, Максим, розказуй, як в тебе справи?
Нормально.
Дякую, що прийшов.
Угу.
Коротше, помниш відео на старому каналі про бейблейди?
Ну, так, вроді.
Ти, коротше, і грав і виграв серединку Джокера. І що? Ну, коротше, як в тебе там взагалі справа, як поживаєш?
Ідіот. Норм.
То є добре. І тепер питання до тебе, чи будеш ти ще появлятися на каналі?
Може.
Коротше, можливо. Все можливо, колабка, думаю, буде.
Я буду.
Думаю, таке можливе. Ну що, Максим, я думаю, тебе затягувати сильно не будем. Ну, взагалі, питання таке, чи хотів би свій канал зробити, там щось себе знімати, я не знаю.
Помажу.
Коротше, все можливо. Ну що, Максим, парочку слів від тебе. І парочку слів від тебе.
Ну, тоді я...
Від тебе я чекаю привітання з Новим роком для людей, які дивляться відео.
Нового року.
Дякую за привітання, дякую, що прийшов, дякую за участь. Не забуваємо, що наступний учасник буде зв'язаний із приколом гривень п'ятдесят.
Ого!
Легендарний учасник.
Представ, він до дивитись буде.
Про цей...
Представ, він до відео потім дивитись буде.
Та я думаю, якось подивиться.
Лице.
Все, Максим, пока. Дякую тобі за участь. Пока. Всього тобі найкращого. Ну, все. Ну що ж, а на цьому мої подарочки не закінчуються, тому що зараз буде ще один гість. Дуже такий. Він був на моєму каналі, на цьому був каналі, Raldest. На старішому каналі він не був, але на цьому був легендарна людина, яку ви зараз побачите. Тому для сьогодні для вас легендарна така команда. Учасники вертаються, погнали наступного гостя чекати. Ну а на жаль, у Тараса Геймера не було можливості знятися в відео, тому він просив вам передати ось це повідомлення, яке він мені написав. Прямо зараз ви можете бачити на екрані, можете читати. Надіюся, коли будете бачити це відео, ви зупините та прочитаєте уважніше. Але я думаю, що в подальшому з ним буде відосик. А зараз ми запрошуємо наступного гостя, який був у моєму каналі Raldest. Давайте ми будемо його чекати. Я думаю, ви його бачили, ви його знаєте. Поїхали. Ну що, Владос, дякую, що завітав.
Без питань, типа, ти мене прикли... покликав, я прийшов.
Ну що, розказуй, як тебе, як тебе взагалі справи?
Ну, це від відео. Нічого, добре, лише сьогодні почав знімати, вже одне відео виклав. Знову аккаунт заблокали, то вже як місяць тому, це капець. сімсот підписників полетіло.
Коротше, я тебе максимально радий бачити. Що там, як в тебе справи з Ютубом?
Нічого.
Потихеньку.
Таке, не очень.
Добре. Задам тобі питання, чи будуть у нас з тобою в майбутньому відео?
Думаю, що да.
Ти, я думаю, будуть. Ну, колаби, як мінімум, ми точно знімати зможемо.
Я думаю, будуть.
Я думаю, колаби, як мінімум, ми точно зможемо знімати.
Ну, ну може десь. Може десь через. Не знаю скільки днів, ну, наприклад, тиждень десь так, думаю, може получиться.
Все, добре, я тебе почув. Поки що без спойлерів, я тебе почув, коротше, відосики у нас будуть. Ну що ж, наскільки ти знаєш, уже двадцять шостий рік.
Ну, новий рік починається, новий.
Новий шлях.
Закінчиться дві тисячі двадцять п'ятий.
Виходить все. Починається дві тисячі двадцять шостий, починається, як говориться, нове життя.
Нове життя. Владос, ти був у моїх відосах дуже давно, дуже давно, від початку, можна сказати, мого каналу.
Та це нібито рік тому було. Таке відчуття, що то, то було рік тому.
Так і було, там, можливо, більше було, півтори.
Я досі пам'ятаю то відео там, де ми стендоп знімали один на один чи коли. Чи що?
Було діло, було. Прямо зараз я виб'ю на екрані для підписників наші відосики з Владосом. Також їх там немало, їх там багато. Їх там реально багато.
Я, в мене вже який аккаунт заблокували, це нібито вже четвертий.
Та буває, буває.
Просто.
Ну що, розказуй, які в тебе взагалі плани стосовно Ютубу?
Я думаю, що більше знімати відео, бо я вже шість місяців як не знімав. Чи більше, я навіть не пам'ятаю. То дуже далеко, довго було. Я лише сьогодні почав знімати. Думаю, ще сьогодні зняти, щоб на завтра. Ну, може, кожен день буде, тільки це маленький варі. Мак, може, десь тиждень три відео, два, десь так.
Це цілком багато. Ну що, Владос, я думаю, ми не будемо прям так затягувати.
Ну.
Дякую все-таки, що ти завітав. Я тебе дуже радий тут бачити.
Підписники, вітаємо вас з дві тисячі двадцять шостим роком.
Ну що, Владос, окремі побажання від тебе.
Бажаю вам щастя, здоров'я, нових, е, нового життя у дві тисячі двадцять шостому. Що все, що було у дві тисячі двадцять п'ятому, за, е, погане, все забуваємо і в дві тисячі двадцять шостому робимо нове собі життя.
Ну що ж, дякую, що був. Гарного тобі вечора. Можливо, будуть нові відосики, тому удачі тобі, Владос.
Так. Добре, давай, пока.
Все, удачки. Ну що ж, на цьому наші гості, з якими я говорив, наші гості закінчилися. Тепер давайте глянемо позакадрові гості, які вирішили все-таки взяти участь у моєму відео. Я радий, що вони є, тому перший наш такий гість, відомий, зустрічаємо. Від нього є кружок.
Передаю привіт телеграм-каналу Raldest і хочу побажати підписникам у дві тисячі двадцять шостому році натхнення, вдачі, щастя, якомога побільше посмішок, щоб вас не скамили в ю а Online і щоб ви не <clears throat> просрали все в казино. Окей? Тому будьте щасливі і грайте в ю а Online кожного дня.
Що ж, ви бачили прев'ю, які є на моїх нових відосах, а хто їх зробив? Правильно, це Onyx Studio, кружочок від нього, полетіли.
Привіт усім підписникам каналу Raldest. Я Онікс, власник студії дизайну. Прев'ю, яке ви бачите в цьому відео, створила наша студія. Якщо когось це буде цікавити, посилання залишимо в описі.
Ну що ж, на даний момент хотілося б запросити нашого останнього гостя на сьогоднішнє відео. Це також людина, якою, з якою я знайомий дуже довго. Зараз ви побачите, глянете, ну що. Бачимо його кружок, поїхали.
Вітаю! Хочу висловити подяку, що мене запросили в це відос. Передаю привіт Raldest, передаю привіт його аудиторії, його підписникам. Хочу всіх привітати з новорічними святами, з новим дві тисячі двадцять шостим роком. Побажати всім всього самого найкращого, щоб все в вашому житті збувалося, всі ваші найзаповітніші мрії, щоб у вас було здоров'я, щастя, благополуччя, Божа благодать, як то кажуть, щоб ви отримали те, що справді бажаєте. Тому передаю всім привіт, дякую всім тим, хто підписаний на Raldest, хто мене дивиться, хто мене знає. Хто не знає, можете подивитися канал мій, я думаю, Raldest залише посилання в описі, канал Альфа Блогер. Тому всім вам дуже велике дякую, що дивитесь нас, і усіх з прийдешнім новим роком. Усім всього самого найкращого.
І так, це були всі гості, які я скликав у це відео. Хочу всім максимально подякувати за участь в цьому відосі, всіх, кого я запросив, всіх, хто прийшли. Ще раз хочу вас привітати з новим дві тисячі двадцять шостим роком, щоб всі ваші мрії збувалися. Всього вам найкращого. Дякую за перегляд, бажаю удачі. Всім пока-пока.